І нині під російським ударом був не лише Львів. Уламки ракет впали у селах Глинянської громади і в Золочівському районі. І з нами на зв'язку телефоном Леся Горгота, керівниця відділу інформаційної політики Золочівської міської ради. У неї довідаємося детальнішу інформацію. Пані Лесю, слава Україні! Дякуємо, що доєднались до ефіру.
Героям слава!
Отож, що на зараз відомо щодо пошкоджень, щодо падіння уламків, де саме вони впали і які споруди зазнали ушкоджень, якщо це таки трапилося?
Внаслідок нічної ворожої атаки постраждало двоє наших сіл – це села Велика Вільшаниця та Почапи. І вже наразі відомо про 8 житлових будинків, які зазнали пошкоджень від цих уламків.
А про які масштаби ушкоджень йдеться? Чи потрібно відселяти з цих помешкань людей, шукати їм прихисток, чи це можна якось залагодити?
Прихисток ми не шукаємо, людей не відселяємо. Зараз працює на місці спеціально створена комісія Золочівської міської ради. Вони визначають завдані збитки, розмір завданої шкоди і вже надальше будуть в подальшому допомагати, працюють буквально з самого ранесенька.
А чи змінилась на зараз інформація щодо постраждалих? Досі їх не було, тобто з людей ніхто поранень не отримав.
На щастя, в нашій громаді немає постраждалих. І зараз тільки ще ми очікуємо, що, очевидно, будуть звернення додаткові по пошкоджених будинках. Фахівці міської ради допомагають також реєструвати заявки через портал «Дія» про пошкоджене майно.
І люди не зверталися наразі з тим, щоб десь їх прихистити, надати інше житло. З такими запитами були звернення?
Ні, таких звернень не надходило до Золочівської міської ради.
А зокрема, у Львові під час цієї повітряної тривоги мешканці скаржились на те, що були зачинені укриття, і навіть у Міністерстві внутрішніх справ зафіксували щонайменше 10 таких порушень. Як із укриттями у вашій громаді, чи були якісь такі скарги теж можливо?
У Золочівську міську раду скарги про те, що укриття були зачинені, не надходили. Ну, тобто я такої інформації вам сказати не можу, тому що таких скарг не було.
А в якому загалом психологічному настрої мешканці і як минула для вас ніч, розкажіть, і які у вас зараз емоції, переживання, чи вже оговталися трохи?
Мешканці потроху оговтуються. Якщо говорити особисто про мене, то для мене це було так доволі Неприємно, тому що відчутно було оцей останній удар, який прийшовся неподалік Золочева, і в мене відчинилися в кімнаті двері, прокинулись всі, тобто якось ми почали вже трохи легковажити і в укриття не спускаємося, в крайньому випадку ми заходимо, користуємось правилом двох стін і заходимо в коридор чи в ванну кімнату. Тому легковажу і закликаю нікого більше так не повторювати цього, тому що з сьогоднішнього дня я знову буду ходити чемно в укриття.
Так, і ми доєднуємося до ваших закликів, тому що зараз, поки триває повномасштабна війна, в Україні немає повністю безпечних місць. Навіть якщо здається, що у Львові чи на Львівщині тихо, то ось такі нічні атаки показують, що ніколи не знаєш, що може трапитися, коли ось такого ворога маємо. Сподіваємося, ця ніч і для вас і для всієї України буде тихою, спокійною. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. З нами була Леся Горгота, керівниця відділу інформаційної політики Золочівської міської ради. Зокрема, у Золочівському районі впали уламки ракет у двох населених пунктах під час цієї атаки московитів.